Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами спробуємо нову техніку, техніку декупаж. Нам потрібні вимиті і висушені яєчні скорлупки, які ми будемо саджати ось так на клей. Клей у мене титан, можна взяти і на П В А, але це буде трішки довше. Ось так обклеїмо повністю баночку, щоб вона була з проміжками. І покриваємо фарбою, можна акриловою, можна гуаш'ю. Фарба трішки підсохла, тепер нам знадобиться така серветочка. Ми її не розрізаємо, а обираємо елементи, які ми хочемо задекупувати, і обриваємо по кінцях, щоб край у нас був не різкий. Потім змащуємо клеєм П В А потрішку і сухим пензликом придавлюємо серветочку з малюнком. Ось так придавлюємо, щоб по яєчній шкарлупці повністю воно туди прийшло. Коли трішки підсохне, то можна зверху ще пройтися клеєм П В А. Воно засохне і буде міцним. І так само я роблю і з кришечкою. Теж приклеїла скорлупки, покрила все це фарбою і роблю декупаж. Обрала ось такі елементи, квіточку, метелика. Так само не вирізала, а пообривала ось так по кінцях, по краях. І ось так виходить. Така баночка вийшла, і я ще вирішила додати декоративного джуту. Змащую клеєм титаном по кришечці і обматую ниточкою. Ось так вийшло. І так само зроблю з баночкою. Знизу трішки і поверху. Ми вже баночки робили у такій техніці, ви вмієте. Тож зробити таку маленьку буде нескладно.
Так само змащуємо клеєм і приклеюємо. Даємо підсохнути, і ось така гарна баночка у нас з вами вийшла.